Мабуть, це звичайний будинок, але коли ми на нього подивимося з певного ракурсу, то ми побачимо будинок в одну стіну. Еклектика є і він сюди запрошує чарівницю, чаклунку, і просить її, щоб вона наклала закляття на цей будинок. Вона приходить, пошаманіла, тут наклала, наклала закляття і підійшла до власника і сказала: все, тепер ваш будинок навіть сам чорт не побачить. Іноді стає моторошно, тому що в цій одній стіні іноді вікна світяться, і ми бачимо, що там йде своє життя. Тому якщо ви побачите або самі, проходячи тут, перехреститеся, то це взагалі нормально для цього місця. Якщо б це була якась таблиця, то воно було б
Перше, насправді так здалося, що нібито одна стіна. Ну, трохи зайди і побачиш, що там вона є, гострий кут і все. Чула, то, що розповідають там якісь легенди, що ніби там якісь привиди, і все. Сама не бачила.
Я вважаю, що все ж таки є якийсь антураж, типу вайб цього місця. Якщо йти від того багатоповерхівки цієї, то можна так подумати, так. Ілюзія є.
Можливо, хтось тут жив і якась його енергія тут і залишилась. Можливо, на цьому треба зробити бізнес, зробити якийсь дім з привидами для того, щоб люди приходили сюди і слухали цю історію.
чудово, цікаво і дивовижно, що дерев'яний будинок всередині місця зберігся до наших часів. Житловий будинок, знаю, що
Его пытались поджечь вот там с улицы, но не получилось. Он не горит. И тут ничего не случалось. И две войны, две революции. Если теперешняя война еще не коснется, то пока что все в порядке.
про легенди І вони будуть більше вам розповідати. Вона відійшла в угол своєї кімнати, щось там прошепотіла і сказала, що будинок, в якому царить злость і ненависть, він довго не простоїть. А будинок, в якому мене зустріли і тут відчувається любов, він простоїть ще не один рік і навіть не одне сторіччя.